Діти, я рада вас вітати в мовленнєвій вітальні «Наша мова калинова». На минулій нашій відеозустрічі я вчила вас складати описову розповідь про ляльку-мотанку за допомогою схеми. Я впевнена, що вам сподобався такий вид діяльності, і ви із задоволенням описуєте не тільки народні іграшки, а й свою улюблену. Дякую вам за світлини та відео. А сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Платона Воронька «Зелене місто». Вірш називається «Зелене місто», тому що мова йде про місто, в якому багато дерев, кущів та квітів. У вірші вам зустрінуться словосполучення. Наприклад, «дерева ростуть поволі» означає, що ці дерева можуть рости вздовж полів, доріг, обабіч шляхів, повсюду. А ще ви можете почути такі слова. Обів'єм площі квітами. Діти, це означає, що квіти посаджено навколо площі з усіх сторін. Ще у вірші ви почуєте такі словосполучення. Дерева задзвенять над містом гілками. Це означає, що на деревах багато листя, і коли дме вітер, гілки колишуться, видають звук, ніби дзвін. У вірші йде мова про дерева. Липи, клени, тополі та кущі, бузок, ліщина. І ви почуєте слово «батьківщина». Це рідний край, місце нашого народження. Послухайте, будь ласка, вірш Платона Воронька «Зелене місто». Ми посадим липи та клени, буде наше місто зелене. Ми посадим в полі тополі, хай вони зростають поволі. Ми обсадим школу бузками та обів'єм площі квітками. Хай ростуть дерева і квіти, ми щасливі і радісні діти. Дерева зростатимуть з нами, задзвенять над містом гілками. Хай шумить за містом ліщина, хай цвіте, розцвіта батьківщина.
Сподіваюсь, що вам сподобався вірш, бо це дуже добре, коли мова йде про зелене місто, де багато зелені, дерев, де розквітає все та радіє. Зеленим містом може стати, якщо посадити багато дерев. У вірші про це говориться так. Ми посадимо липи та клени. Буде наше місто зелене. Ми посадимо в полі тополі, хай вони зростають поволі. Коли навколо багато квітів, кущів, все різнокольорове, веселе, всі стають радісними та щасливими. У вірші про це говориться так. Ми обсадимо школу бузками та обів'єм площі квітками. Хай ростуть дерева і квіти. Ми щасливі, радісні діти. Рослини так само, як і люди, ростуть, від вітру шумлять, ніби розмовляють та радіють. У вірші про це говориться так. Дерева зростатимуть з нами, задзвенять над містом гілками. Хай шумить за містом ліщина, хай цвіте, розцвіта батьківщина. Цей вірш вчить любить природу, любити свій край, дбати про нього, берегти багатства, бо дерева, кущі, квіти прикрашають життя людей. Пропоную вам послухати вірш ще раз. Платон Воронько «Зелене місто». Ми посадим липи та клени, буде наше місто зелене. Ми посадим в полі тополі, хай вони зростають поволі. Ми обсадим школу бузками та обів'єм площі квітками. Хай ростуть дерева і квіти, ми щасливі, радісні діти. Дерева зростають з нами, задзвенять над містом гілками. Хай шумить за містом ліщина, хай цвіте, розцвіта батьківщина.
Малята, я впевнена, що вірш вам сподобався, і ви його з легкістю запам'ятаєте і прочитаєте своїм рідним, а також нам. Ми будемо дуже чекати на ваші декламування. А на наступній нашій відеозустрічі ми здійснимо навколосвітню подорож за допомогою мовленнєвих вправ. До зустрічі, малята!